Доброго дня, колеги. Розпочинаємо комісію екології і природокористування. У нас сьогодні в порядку денному є два питання. Перше питання – затвердження Департаменту житлового господарства та інфраструктури з проханням погодити план інвестицій ЛКП «Лев». І друге – це звернення Голубінки ЗАЯ про призупинення дії рішення виконавчого комітету Львівської міської ради від 11 березня 2021 року про демонтаж тимчасової споруди на вулиці Пасічній, 22. Хто за? Голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за?
За.
За. Прошу перше питання, Юлян. Хто буде доповідати?
Та разом тоді, якщо там, в принципі.
Ви разом? Добре.
Доброго дня. Я дам зразу вам план інвестицій. Ми, в принципі, розписали той мільйон, який нам виділили на останній комісії, на останній сесії.
Угу. Так. Так, ми його бачили, ми його з ним
Так, і власне ми так розподілили цей план інвестицій.
ознайомилися. Добре. А ви на 850 тисяч чи ще доберете тих залишок, так? Ще впродовж?
Там рівно мільйон.
Ну, тут поки що 850 тисяч.
Секунду, може десь я допустив помилку. Чому 850? Це моя помилка. Я тоді підпишу тут мільйон, тут розписано рівно мільйон, я тоді поправлю. Це 6, так, 6. Зазначу.
Ви ще щось будете туди додавати, чи ви просто збільшите вартість того, що є?
Ні-ні. Ми внизу просто зазначимо загальну цифру мільйон, але всі ті цифри по трьох пунктах, вони розписані виключно під мільйон.
Ясно.
Тобто придбання нам комп'ютерів, оргтехніки, потім медичне обладнання і придбання ще котла.
Угу.
Котла, от Юліана скаже, там були спеціалісти, які встановили, які би необхідно було придбати туди котел для проходження нормального зимового періоду.
І
Були в нас, ходили, балакали.
встановлять, так?
Так. Ну, в тих можливих нормах, яких ми є. Тобто там щось такого надзвичайного не можна зробити.
Угу.
Тобто в тому, що ми є, ми постараємося по максимуму.
То міський голова попередньо казав, щоб встановити твердопаливне, але
Добре.
Так.
фахівці глянули, сказали, що це неможливо зараз зробити, треба якесь
Це вже немає.
Просто
окреме приміщення там ставити, і це буде складно.
Ну, ясно, бо це є люди і тваринки. Добре, а оргтехніку теж ви плануєте скільки комп'ютерів?
Ми плануємо комп'ютерів 6, так. Але дивіться, ми що робили? 4 і 2, 6. Я питалася в Олени, так як ви радили.
Та-та, я питалася теж, вони сказали, що нічого немає.
Вона сказала, ні, так, краще докупляти.
Так, хорошого немає. Добре. Колеги, чи є запитання?
Там комп'ютери БФП ще йде туди.
Угу.
І, можливо, на морозилку вистачить.
Щодо переліку обладнання, та ми можемо озвучити все, тому що в списку написано просто два узагальнених пункти, а я думаю, що людям цікаво розуміти, що саме буде куплено за такі гроші.
По оргтехніці і по закупівлі медичного обладнання, може трошечки детальніше, що.
Ага, дивіться, по медичному обладнанню ми хочемо запустити лабораторію, щоб більш-менш закривати той цикл, який у нас є з безпритульними тваринами. Тому що всі аналізи ми відправляємо в приватні клініки, за це мусимо платити. Або волонтери платять.
Це на реактиви чи це на обладнання?
Це на реактиви.
Це на обладнання йде, на аналізатори.
А, на обладнання, так. На аналізатори, тому що вони в нас не працюють, ми викликали людину і...
Угу. Добре, а на реактиви ви ще додатково будете брати кошти, чи ви...
Ну, в залежності, напевно, від вартості закупівлі.
Угу.
Так.
Бо на ринку ціни, ви бачите, міняються і складно.
Ну, бо маючи обладнання, не маючи реактивів, ви теж нічого не зробите.
Ні, ми це розуміємо, так. Тому ми подивилися середні ціни і поговорили з співробітниками колишніми, як би ми могли вийти. Тому така ціна була оптимальна з того, що є.
Угу.
Далі, ми хочемо також по оргтехніці, нам важливо купити комп'ютери, тому що люди працюють на комп'ютерах з 2008 року. Там повипадали клавіші, тому мені здається, це не дуже адекватно. Так само у нас немає сканера, це теж проблема. Далі, нам потрібно докупити котли, не котли, а бойлери, тому що в нас люди бувають, носять мертвих тварин чи ще щось там прибирають, дивляться за собаками, і вони не мають де банально сходити в душ, і мені здається, це не адекватно праці. Так, тому це питання, плюс у нас морозильна камера, де зберігаються мертві тварини, вона вже стара. Якщо вона в один момент перестане працювати, ну, це теж ще небезпечно.
А в функціях є підбір трупів, вони постійно
Так.
Угу.
підбирають.
Тобто, і ми плюс забираємо ще з інших клінік. Тому нам важливо, щоб ми були тут впевнені, що вона буде працювати. Ось камери відеоспостереження нам дуже потрібні.
Добре, а кому вони будуть передані? Це буде вас на вашій території, чи це буде на вашій?
Вони будуть на нашій. Так, ми запрошували теж людей, які походили, подивилися. Плануємо тут співпрацю з Аяксом. Можливо, якось вони або нам програмне забезпечення дадуть, або камери, але ми все обходили, подивилися.
Угу.
Я зараз чекаю якусь інформацію, чи вони нам співфінансування зроблять.
До речі,
Добре, але це буде на ваших серверах, правильно? В ЛКП ЛЕВ?
Так, так.
на DVR. До речі, я встановлював на захисну споруду то, що біля цирку, ви пам'ятаєте, то, що відкривали.
Угу.
Укриття, там теж Аякс ставив. Ну, перший він зробив ніби пілотний проєкт, а далі вже за кошти.
Так.
Добре, тобто вони все рівно будуть адміністратор за цим слідкувати, хто це буде відповідальний за ті камери?
Керівник?
Керівник, так?
Так. Ми хочемо щось поробити систему доступу теж. У нас є склад і дуже багато непорозумінь з тим, де ліки і де вони діваються.
Ну, так.
Тому тут треба теж нам можливо, камери, система доступу, датчики диму, тому що їх немає, це дуже небезпечно, такі вогнегасник.
Ну, та, це пожежна система.
Так, тому ми купляємо не так камери, як цілий комплекс, щоб це було безпечно.
Угу.
Охорона пожежної сигналізації.
Так, щоб я могла відслідковувати, що відбувається на території, тому що дуже часто я не можу, одні люди кажуть так, другі так, а за руку я не ловила. Тому мені важливо розуміти, що відбувається.
Ось. І з такого, ну, і програма для бухгалтерії. Так само.
Ну, те, що ви говорили, так.
Та, вона застаріла, нам потрібно оновити, тому що люди вручну вводять всі дані. А це забирає багато часу, а ми хочемо оптимізувати час і використовувати на щось інше.
Угу. Добре. Ще є питання?
Ну, списку у мене питань немає, там все, як для мене, логічно і обґрунтовано, але в мене є питання, Юліано, щодо такого стратегічного плану до інвестування, на коли він міг би бути готовий, щоб ми могли проговорити про те, як це все буде відбуватися в загальному.
Так, дивіться, я на кінець серпня запрезентую вам план, тому що мені треба зробити стратегічку з лікарями, щоб зрозуміти, як клініка функціонує, які ми послуги додаємо, віднімаємо точно це, і розібратися так само по позиціонуваннях певних. Це буде клініка і адопція чи якось інакше. Відповідно до цього ми почнемо готувати ці всі плани, тому що до нас звертався і Кормотех, і вони теж просять, їм цікаво. Тому я думаю, на кінець серпня я вам надішлю, щоб ви ознайомилися з цим.
Власне, я не підганяю в жодному разі, я просто хотів би розуміти, коли.
Добре, я думаю,
Все окей, кінець серпня, то кінець серпня, початок вересня, то початок вересня. Просто хотів би розуміти, як розвиватиметься ситуація.
я думаю, що ми до вас приїдемо.
Я думаю, що ми Так, я перепрошую, думаю, що може взагалі ми заплануємо таку певну сесію стратегічного планування, так от ЛКП «Лев», де дуже багато бажаючих, де кожному, знаєте, будете пояснювати, а всіх десь на чолі
Що ми приїдемо до вас там. Я думаю, що ваша внутрішня стратегічна має бути внутрішньою, а якщо є...
Ні, наша та внутрішня
але на чолі Андрія Олександровича провести таку більш глибоку комплексну опрацьовану роботу зі всіма, хто хоче бути присутній.
Так. Окей. Але думаю, що безпосередньо ви маєте визначити свій напрямок, чим ви будете займатися, бо думок і дуже багато, і всі би хотіли, але фінансування це немає, тому ви як новий керівник, я думаю, маєте взяти це в свої руки.
треба буде. Багато, та. Да, виходити з можливостей, та, однозначно.
Так. А далі вже подивимося, коли воно стане на ноги.
Ну, кістяк дамо, а якщо будуть якісь коментарі, то без питань.
Так. Окей.
Ми прийдемо.
Добре. Хто за?
За.
За. Добре, тоді ви доробите, як воно має бути, і принесете.
Дякую.
Дякую.
Я можу підписувати, скажіть?
Та я можу підписувати.
Тоді я після апаратної можу прийти.
Тоді ви...
Ви будете в апаратній?
Та, ви залишите, я просто десь це, залишите Зоряні, вона мені напише, то я забіжу.
Бо ми ж не бюджетом сьогодні на 12 йдемо, я потім.
Окей, добре.
Добре, дякую.
Угу. Все, побачимо. Наступне питання є звернення громадянина. Я думаю, що ми його просто візьмемо до уваги, бо це не є в компетенціях нашої комісії.
Його можна перескерувати в комісію архітектури, хай би вони все-таки глянули до цього.
Так, в архітектури, нехай буде управління архітектури.
Управління.
Хто за?
Так.
За. Все, дуже дякую. Все, закінчуємо комісію екології, природокористування та енергозбереження. Всім до побачення. Па-па.